Всім привіт! З вами я, Кіріто, і це дев'ята моя серія, дев'ята моя серія, дев'ята моя серія. У мене желізний шлем, у мене желізний шлем. У мене желізний шлем. Най-най-най. Якщо ви не підписались на канал, то прямо зараз візьміть і підпишіться. Моє ліжечко мене поперло на співи. Так от, все, факел, факел. І ми валим в шахту. У мене золота кірка. У мене золота кірка, у мене срібний меч, у мене золотий лук. Б'єм глаз Ктулху. Ні, не зараз. В наступній серії. Завтра. Завтра. О, я знаю, що я прямо зараз зроблю. Я зроблю отак от. Я зроблю отак от. Я зроблю так от. А тепер я знаю, що я просрав метал. Але тепер дивіться, що у мене буде біля ліжка. Ви знаєте, що це? Це бочонок. Оба. А тепер ми робимо так от. І від сьогодні відкрита пивоварня Кіріто. Да, в мене є своя пивоварня. Тепер нам треба зробити. Що нам треба зробити? А, стекло треба взяти. Беремо стекло. І ми відкриємо свою приватну броварню. <laughs> Да, от так от ми робимо. Ми переплавляємо його в пічці на стекло. Пісок переплавляємо на стекло. Все прямо так, як в Майнкрафті. Все як в Майнкрафті, все як в Майнкрафті. Я думаю, стака мені стане, а в мене стака нема. Так, і тепер ми можемо скрафтити кружечки. Думаю, два стака кружечок нам вистачить. Я вибачаюсь. Це мало бути не так голосно, бо я відвернув мікрофон. О, в мене насморк, я хворий, а мама мене заставляє йти в школу. Ой. Так, все, ми варимо пиво. Приватна броварня. Все, давайте вип'ємо чашечку в честь відкриття. Жльоп. Ну, почекайте секунду. О. О. Так, все, я тут, я просто видав чуть ніс, я вибачаюсь сильно. Вот, в мене пише, що я п'яний. Повишений урон, понижена защита. Це нам ні для чого, тому що урон у нас нормальний. Ну ладно, а, вот для чого я зробив цю бочечку. Ця бочечка працює як сундук. В ній ми будемо тримати пиво. І кружки від пива. Ну, я ще з собою стаканчик візьму і ще глотну. Ова. Все, а от кружечка в нас не лишається, да, кружки не лишаються. Так що пісок нам потрібен для пива. А пиво тут береться ні звідки, з цієї баночки безмежно глибокої. Так, і давайте зараз повалимо опять в шахту. Зробимо факелів.
І я хочу зробити дуже класних стріл. Вони не такі дуже аж класні, але вони нормальні. От, зробимо стріл оцих от. Лишимо собі 30 факелів. Отак от, да. Семена. Нафіг мені семена. Ага, треба ще поскладати, а семена я все-таки не буду викидати, а поставлю їх в сундук для А, зв'язочка. У нас скоро буде одна мани. Ціла одна мани. Так, насіння всякі ці. Пісок не туди, шовк. Шовк ми поставимо до всякої фігні. Що тут в мене є з рослин? Це от. Оце от. Що ще? Так, ну вроді все. Ага, оці грибочки. Що ще, що ще, що ще? Все, більше нічого. Ні, нічого, добре. А, це коп'є ми зараз продамо. Ходи сюди, торговець. І я вам хочу показати, чим торгує підривник. Чим з ним можна поторгуватись. От, дві серебряних. От так от непогано. Давайте гроші я буду складати до пива. Але перше я вам покажу, чим торгує підривник. Так, от підривник в нас торгує гранатами 60 урона в дальньому бою. Це добре, але очень медленная скорость. Тобто ви кидаєте гранату, що треба почекати якийсь час перед тим, як вона взірветься. Тобто це досить нормально, якщо бити якусь стіну плоті, наприклад. Хоча стіна плоті там 60 урона, це так собі. А може і нормально, я не знаю. Я стіну плоті била тільки один раз. Далі граната. О, ой, тихо, тихо, тихо. <clears throat> Так, я не засік час. Я не засік час. От я безсовісний. Все, тепер я засік час. Так, от бомба. Вона не дає взагалі урону, по-моєму. Небольшой взрыв, который уничтожает некоторые блоки. Тобто там камінь. Я не знаю, чи він уничтожає руду, но землю, камінь він точно уничтожає. І от динамит. Большой взрыв, который уничтожает блоки. Тобто він уничтожає всі блоки. Даже отой от нерозбивний камінь, який в... Ні, не в Майнкрафті, не адмініум, а оцей, що в іскаженні, який копається тільки цією демонічною, да, демонічною рудою. Вот, все, давайте підемо в шахти нарешті. А то щось я забагато говорю. Мені вам так не здається. Та, ага, гроші до пива. Поставимо гроші до пива. Гроші будуть у нас біля пива стояти. Ага, там будуть золоті, тут будуть мідні. Ох, я капець зашмаркався.
Черепашка. Я знаю, що ти сказав. Так, все, йдемо в шахту. Ми йдемо в шахту, ми йдемо в шахту. Гід десь там гуляє. А ми йдемо в нашу любиму шахту. Ні, ця вона не тут, це взагалі якась пошла шахта. Ох. Я сильно вибачаюсь за свій насморк. Це не я винуватий. За свій насморк. Отак от, отак от, отак от, отак от. А у нас нема двойного прыжка навіть. Ходи сюди, а це великий, ага, великий червоний. Маленькі червоні слайми. По-моєму, вони самі сильні, напевно. А хоча ні, це ті з ротом, які вже в хардкорі. Обана, я бачу метал. Наша супер золота кірка, яка копає майже всі блоки. Так, метал. Метал нам потрібен для металічної броні, якщо не помиляюсь, і металічних інструментів, звичайно. Як я його раніше не замітив, він, напевно, по новій спавниться. Так от. Така, така, така. Тан-таран-тан-тан. Кувшинчик, я його розіб'ю як зепро. Там бомба! Стріла впала. На. Отак от. Так, шахти, шахти, неисследовані шахти. Шахти. Так, давай я вистрибну. Я це зможу. Є. Да, бейба. У мене нема крюка. Чо? Ну що ж це таке? Так, ну все, мене це замахало, у мене є блоки. Так, от, чпок. От так от. Паутинка. А, стоп, якщо паутинка, тут шахта. Я вгадав? Я вгадав, я завжди все вгадую. Там скелетон. Ой, да, там скелет. Не скелетон, а просто скелет. Це не Майнкрафт. Тут нема скелетонів. Скелетони, по-моєму, з лучниками. І чомусь майже в всіх іграх скелети там лучники. Чо скелет зразу з лучником асоціюється? Не знаю, блін.
Так от. <clears throat> Ще один скелет. Ну от, наприклад, в Облівіоні, в Майнкрафті ні, я не вмру. Я не вмру, я тебе вб'ю. І хоч би дали мені вознаграждення, крюк якийсь, наприклад. Я же ж так героїчно його вбив. От так от. Так, там занадто небезпечні моби, але я знаю, як з ними справитися. То що я мега. От. Таким читерським способом. Скоро підуть вогняні стріли. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. О, вогняні стріли пішли, але я їх щось не запалю. Так, от тепер ще тебе треба вбити. Все. Ага, блін, о, тут всі мої стріли. О, круто. Ай, темно стало. Я бачу ще металу чуть-чуть. Медузки. Медузок я не буду до них все-таки приближатись, так сказати. Ава, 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 світящася паличка. О, є, все, монетки. Я йду копати метал, я його тут бачив. Да, дійсно, золотою кіркою набагато швидше блоки копаються. Це взагалі дуже круто. О, та тут велика, велика жила. А, треба зробити карманчик з повітрям. Ех. Треба зробити ще один, бо я до цього майже не буду доставати. О, цей насморк мене вже замахав просто. Щоб ніс повністю не заклало, хоча він вже в мене час від часу не дихає. Ого, то це... Так, от це велика, велика жила. Велика жила металу. Желізна руда. О, тьфу, да, желізна руда — це метал, по-моєму. Так, так от, так от. Треба робити ще один карманчик. Швидше, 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 швидше. Швидше, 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 швидше. Давай, давай, я знаю, я зможу. Я зможу, я зможу, я зможу, я зможу, я зможу, я зможу. Я зможу. Я це зміг зробити. Я встиг, да я прям сама швидкість. От так от, все, тепер копаємо тунель туди, до того дяпіка. А, повітря, повітря. До того от стрьомного дяпіка в касці світящійся. Не знаю, як її ще назвати. Так, треба тут ще один карманчик, щоб я назад не вертався, щоб це не займало часу. Так, копаємо далі, копаємо далі, копаємо далі.
Ех. Повітря, повітря, повітря. О, я вибачаюсь за це, звісно ж, але просто я <clears throat> чуть-чуть хворий. А мене все одно відправляють в школу. Да, от, мама у мене садист. Вищої степені. Болі. О, два скелетона. Має бути крюк, має бути крюк. І має бути повітря. Чо їм не треба повітря? О, ще один. Точно має бути крюк. О, то там глибока шахта. Давай, скелетон, давай, маленький. Ходи сюди, дай мені крюк, дай мені крюк. Правда ти будеш гарним хлопчиком і даш мені крюк. Що мене б'є? Да вас там що, якийсь спавнер чи що? Крюк. Крюк, де крюк, де крюк? Де крюк? Давай, крюк. Що мене б'є? Летюча миш, давай, крюк, дай мені крюк! Крюк! Дай! Дай крюк! Ні, ти мені не дав крюк! Ще один цей гімнюк, які не дають крюки мені. О, там золото. Зовсім чуть-чуть, але золото є золото. Перше підемо вверх. А то скільки вас тут, йо-моє? Ай! Я вас всіх переможу, я всіх переможу, я супер крутий. Ні, я не супер крутий, я їх всіх не переміг. Клас, Кіріто обезглавлен. Це так мило. Блін, але скільки їх. Ви самі бачили, що їх там була ціла, ціла купезна. Не знаю, як ще назвати. Так, давайте переплавимо метал і зробимо собі кірасу, якщо вистачить, якщо ні, то штани хоча б якісь такі. Так, ага, це що в нас? Метал, желізна руда. А, це срібло. Що я можу зробити? Серебряний меч. Серебряний лук, який мені не потрібен. О, я можу робити унітаз. Так, тихо, мені ніс заклало, так я не можу. О, так може ліпше буде. Просто у мене капець, як ніс закладений, я навіть відео не можу нормально зняти. Так, оба, мусорний бак, пусте відро. О, то це одежда. О, круто. Мусорний бак, ванна і унітаз. Так, ладно, все, йдемо на охоту за цими скелетончиками. Монетки я вже не буду ставити, їх там мало що лишилось. Я мушу їх вбити, бо їх там. Але чого їх там багато? Там якісь в реалі спавнери. Тут, наскільки я знаю, я ж тут спавнери ніяких.
Ой, тьфу, не туди пішов. Треба цю дирку закрити. Наскільки я знаю, я тут ніяких спавнерів не зустрічав, але це буде, не знаю, якийсь рекорд. Так, давай, давай. Давай, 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 давай. Зараз, прямо зараз вроді грузиться 8 відео, мені здається. В YouTube вже. У нас вже 40 з чимось переглядів. І ні одного підписчика. Да, це печально. Тому що ви не хочете підписуватись на мої відео, хочете їх тільки дивитися так от бездарно. Ви не знаю. В мене печаль. Я захворів. В мене печаль, бо скелетон мене зараз б'є. Ні, не б'є, я від нього втік. Бо ви не хочете підписуватись на мої відео, на мій канал. Так, от так, от так. Давай, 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 ну що, давай, до свидания. Хоба! Оба! Там опять цей скелетон, і вот там я умер. Давай, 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 слайм. Скелетон. У мене по-любасу має бути крюк. Скільки тут скелетонів, і в мене по-любасу має бути крюк. Якщо я зараз там крюк є, а я його не бачу, тоді я не знаю. Так, от, так, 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 так. Ха-ха-ха. Ну, крюк! Крюк! Де ти крюк? Оця серія може навіть так буде називатись. Крюк, крюк, де ти крюк? Може якось інакше буде називатись. Та блін, та скільки у вас тут скелетів, блін. Я не можу. А, ще й великий слайм. Йо-моє! Мене вбиває якесь велике зелене, велике, велике. Це мать слізень. Мама слізень прийшла. Я не достану золото. Ага, він нерозумний. А, мене вбиває якесь чорне суфле. Суфле. Мене чуть не вбило суфле. Мене чуть не вбило суфле. Так, о, мама суфле, о, да. Морковка. Ходи сюди, я тебе вбив.
Я зможу вистрибнути? А, ніфіга, я не зможу. Треба якось викопуватись. Факел. Бо то я знаю, що вам нічого не видно, та мені самому нічого не видно. Просто ось от YouTube щось відео саме затемнюється, тобто мені видно ліпше, а вам якось не очень, не знаю. Так от і. Так, підемо цим шляхом. А в принципі, давайте подивимося, що там внизу. Ага, там велике чорне суфле. <laughs> Желе, суфле, не знаю. Так, треба викопати блок. Оп, так, так, треба вилізти з води і вистрибнути. Так от. Блоки з землею, блоки з землею, блоки з землею. Давай, давай, давай. Я мушу знайти. Ще, я мушу мати крюк. Мої монетки. Що це таке? Це крюк? Це не крюк. О, так от. Ну, може, у мене є крюк, у мене є золота рибка, у мене є желізна руда, у мене є факели, але у мене немає крюка. А, маленьке чорне суфле. Це що в нас? Це просто чорний слізень, який випадає з мами суфле. Чорт, ну на мене ще й сліпоту накинули. Ну, ні, он так не спеціально, щоб я не міг нормально зняти відео. Так, все, чекаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. О, все, є, нормально, нормально, нарешті. Так, цей гриб я не буду. А, в принципі, зрубаю. Так, от ходи сюди. О, все. Так, от я думав, з нього якась деревина випаде. Зрубається як дерево, типу, і випадають з нього гриби. Ага. Ну що ж, відео підходить до кінця. Всім, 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 крім Павла, папа. Ставте лайки, підписуйтесь на нові відео, коментуйте, додавайтесь в групу і все.